Він завжди був з посмішкою на обличчі. Так згадують Михайла Вовчука, який віддав своє життя за Україну і за кожного з нас. Похорон героя відбувся 20 жовтня у Тернополі. Михайлу назавжди залишиться 38.
Серед всіх людей, які я знаю, він такий, як був ангелятко наш. Ми його ніколи не називали ні Михайло, ні Міша, ми його називали Мішанька. Він у нас все життя був Мішанька. Навіть як вони дарували хлопці квіти, то всюди було підписано Мішанька. Світлий був, щирий, розумний, завжди людям допомагав, завжди підказував.
Михайла Вовчука мобілізували влітку 2023 року. Чоловік близько місяця проходив військові навчання, а згодом вирушив захищати Україну на Бахмутському напрямку. Там 12 жовтня загинув.
Ми з самого воєнкомату разом там. Ну і вже коли ми повністю пройшли навчання, відповідно нас забрали ну, дану бригаду. Дуже хорошою був людиною. І він був дуже обережний, уважний, обережний. Я не міг навіть подумати, що з ним могло таке статися. Та, ну, він був друг, ми здружилися, ми разом дружили.
Це був відважний воїн, надійний побратим, який нічого не боявся. Він заслужено міг би мати сержанта, тому що він багато хлопців також з собою водив на позиції, виводив. Все було благополучно, все було спокійно, але, на жаль, такий час.
У героя залишився батько та рідний брат, який також стоїть на захисті України. Поховали Михайла на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять і шана герою.